Зіпелор при болю в горлі.
Будь ласка, до вашої уваги Михайло Панчишин, Пташкін. Подивись на мене. Міш.
Угу.
Віддай.
Понял. Угу. Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Чуєш, сину мій, і свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, а сина вже чекає, а в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина вже чекає, а в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Михайло Панчишин, Марія Стасюк, крос-батл команд Юлії Саніної і Артема Пивоварова. Молодці, це було потужно, талановито, сильно.
Марія, ти дуже смілива не тільки в житті, а й сьогодні на сцені. Ти для мене уособлення усіх жінок, які сьогодні одноосібно взяли на себе відповідальність за наших дітей.
Ти для мене сміливість, але при цьому ти для мене душа, яка на цьому проєкті оживає. І ми за цим усім спостерігаємо. Я хочу це бачити далі. І ще у тебе неймовірний голос. А ще тут е, проходив е, поштар і приніс тобі листа. Ти співала пісню про пошту, тобі написали найважливіші чоловіки твого життя.
М-м.
Можна читати?
Так.
Як мило.
Їх звати Артемчик і Єгорчик.
Ха-ха.
Читай.
Це реально почерк моєї дитини.
Це реально. Це реально. Читай.
Мамо, ти найкраща, я тебе люблю, я гуляю з друзями, <laughs> читаю і виношу сміття. Да, це точно. А, да, навчи, навчила дитину виносити сміття.
Клас.
Так.
Артемчик теж займається. Я контролюю. Тримаю кулачки за тебе, ще не дуже добре.
Давай покажемо. Це, це дійсно, це написано. Клас! Це найважливіше для тебе сьогодні
Клас.
Дякую, дякую.
слова. Це найважливіше.
Яка приємна звістка з дому, Марія. Дуже мило, дякуємо. Юля, дякуємо тобі за слова і за підтримку Марії.
Друже, брате, ми так звикли назвати один одного. Ти дійсно є прикладом і уособленням на сьогоднішній день найкращих якостей нашої нації. Сміливий, сильний, іноді відчайдушний і зухвалий, але чесний завжди і щирий. З усіма, хто завжди поруч з тобою, співаєш серцем. Я пишаюся тобою і завжди буду поруч. Ти знаєш це. Дякую тобі за все. Дякую за все, що ти зробив для нашої країни.
Такі, на жаль, правила. Правила крос-батлів. Тільки один з них пройде далі. Це буде або Михайло, або Марія. І хто це буде, будете вирішувати ви, наші глядачі в залі. Тому зараз ви знову берете в руки ваш мобільний застосунок, в якому ви вже зареєстровані. У вас буде тридцять секунд для того, щоб ви проголосували. Тільки той піде далі, за кого ви віддасте більше голосів. Ви готові? Час пішов.
Час закінчився. Голоси у цьому крос-батлі розподілилися таким чином. Просто з цієї сцени у прямий ефір проходить учасник, за якого у нашій глядацькій залі проголосували вісімдесят три людини. За другого учасника проголосували сорок чотири людини. І в прямий ефір проходить...
Вітаю!
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.
З поверненням на один плюс один Україна і Белсат ТВ. Це європейський сезон «Голос України». За новими правилами суперфіналістів визначають глядачі в залі, а не тренери. Тож побажаємо удачі нашим вокалістам.
Голоси у цьому крос-батлі розподілилися таким чином. Просто з цієї сцени у прямий ефір проходить учасник, за якого у нашій глядацькій залі проголосували вісімдесят три людини. За другого учасника проголосували сорок чотири людини. І в прямий ефір проходить Пташкін.
Михайло. Михайло Панчишин проходить далі у прямий ефір. Михайло, ми вітаємо тебе. Вітаю тебе. Михайло, побачимося у прямому ефірі. Це команда Артема Пивоварова.
Вітаю тебе. Дякую. Вітаю тебе. До зустрічі. До зустрічі.
Дякую величезне за те, що я прийшла сюди, пройшла. З кожним етапом я ставала все сильніше. А, мені вже не так болить. Ну, насправді, мені взагалі вже, напевно, і не болить. Просто ем, Я лікуюсь на сцені. І дякую вам за цю можливість. Дякую е, в цьому році Польщі за можливість проводити взагалі голос. Такі часи, творчість і світло, воно повинно жити.
Марія Стасюк, давайте ще раз поаплодуємо цій чарівній мамі двох хлопців і цій фантастичній співачці. Дякуємо тобі за все.